Це добре бути в Домі Божому. Це добре славити Його. Це добре славити Його. Слава Йому. Алілуя. Це чудово. Ви щасливі, брати і сестри. Скажіть, я щаслива людина. Тому що я маю таку нагоду бути в Домі Божому. Слава Богу. Так, трошки якась метушня. Я так хочу, щоб ми всі заспокоїлися. І наші дітки з нами заспокоїлися. І ми, знаєте, Бог каже, війдіть в покой мій. Це взагалі обітування дітей Божих. Війти в покой Божий. Що таке покой Божий? А, знаєш, ти просто спокоєн. Помню, так, такі є така пісня християнська. А я спокоєн, я віддихаю. Я віддихаю во Христі Ісусі Христі. Знаєте, коли ми виходимо за, скажімо, рамки Божої якоїсь присутності, ми там дуже бачимо багато суєти. Там немає миру. Люди живуть в суєті, дуже великій суєті. І часто ця суєта, вона і нас захвачує. Так? Знаєте, так, захлистує. Але ну, Бог каже, війдіть в покой мій. І сьогодні ми, ця неділя, тобто неділя, цей день, коли Господь сказав, я шість днів працював, я творив землю і все, що на землі, під землею, і на небі, це все творіння Боже. Він творив шість днів. А на сьомий день Господь каже, а тепер я буду віддихати. Я покажу вам приклад. І він показав нам приклад, що шість днів ми працюємо, а сьомий день ми віддаємо Господу. І Господь каже, прийдіть, покой мій. Знаєте, особливо в нашому постсовєтському такому пространстві, ну, взагалі в нашій країні неділя стала таким обичним днем, коли люди тільки заробляють гроші. І ця ціль тільки заробляють гроші, тому що неділя, базарний день, знаєте, люди спішать, но так, так в багатьох країнах в Європі такого немає. В тій же Америці і в багатьох країнах, та же Германія, інші країни, де в неділю все закривається. Знаєте, їм по барабану, хто купив продукти, хто не купив продукти. Відпочивають всі, всі магазини закриті, всі ресторани закриті. Знаєте, це удивительно. Для нас це просто так от необикновенно. Но так є. І ми кажемо, а чому ці так країни краще живуть, чим ми? Та тому, що вони почитають цей день. Це заповідь Господня. Це не просто, знаєте, ну хтось так придумав і так видумав. Слава Ісусу Христу! І знаєте, в ці особливі дні, Я, знаєте, як Боже Слово каже, що е, напоминає добрим, добрий смисл, напоминанням, я напоминаю вам о том, що ми живемо останній час. Знаєте, це напоминання нам потрібно, тому що це відповідальний час. Знаєте, ми можемо про це, ну, зовсім майже не говорити і так, і до цього так відноситися, але це особливий час, коли ми, як церква, коли кожен на своєму такому лічному уровні ми готуємося до зустрічі з Господом. У нас дуже багато різної підготовки, правда? Ми готуємося до свята, ось ми готуємося до Пасхи. Хтось уже там рецептики шукає пекти такі здоровенні, гарні булки чи ні. Та ви що, ви ні. Тому що нас, наша Пасха Христос. Наша Пасха Христос, закланий за нас. Знаєте, чомусь оці свята дьявол так сильно ізвратив. І він, щоб ми, знаєте, от самого головного. Ну ми готуємося. Я знаю, що багато людей готуються в цьому світі і кажуть, треба поїхати на могилки, треба поубирати там, треба, треба навести порядок, а то що ж скажуть люди. Правда, таке є. Є, ну це ж правда. Хтось уже там хати вимазує, стирає, знаєте. Ну я так прожила, ми багато часу так жили, і я знаю, що перед Пасхою це була така роботи скільки, треба все було зробити, помимазувати і літні кухні, і хати постирати, погладити, і все, Пасха. Ну знаєте, що ми не готували до цього, це нашого серця, це нашої душі. Ми робили це, ми так хотіли, щоб це так сподобалося людям. Ми ніколи не думали, а чи це подобається Богу. Ми це ніколи не думали. Тому і зараз люди будуть готуватися і готуються і в городі, і чи в місті, і в селі. Ну знаєте, ми багато до чого ще готуємося. До дня народження готуємося. Готуємося, правда? А до весілля як ми готуємося? Це ж проходить скільки часу, ми вже вибираємо плаття, ми вже там щось заказуємо, ми там і те, і те, і десяте, і третє. Наскільки ми готуємося до цих подій? І вони такі временні. Знаєте, бистро пробіжи, пробігла день свадьби, і все. Ми так готувалися до нього. Помните, всі невести. А женихи, чи вони не так готувалися? І знаєте, у мене питання, любі, любі брати і сестри, любі гості, які до нас сьогодні завітали. Скажіть, будь ласка, а до вічності ми готуємося? А до вічності ми готуємося? Це ж питання вічності. Це ж не одного дня. День народження один день. Ти получаєш кучу компліментів, побажань. Тобі всі признаються в любві, що вони тебе так люблять один день, потім забувають і до слідуючого дня рождення.
Знаєте, а це вічність. Це вічність. Вона не може змірятися днями, часами, роками. Це вічність, брати і сестри. Я говорю вам про щось духовне. Те, куди попаде кожна людина. У вічність. Тільки вічність є вічність з Богом і вічність з дьяволом. Послухайте, це питання земне. Ми тут з вами вирішуємо на землі, де нам бути. Тут, на землі. Тому, знаєте, сьогодні, коли ми говоримо про останній час, ми говоримо для того, для нашу підготовку. Ви скажете, а що для цього треба, що це особливе робити? Знаєте, слідкувати за своїм серцем. Куди воно більше прилагається. Бо от избытка серця говорять уста. Чим серце наповнилось, тим, тим воно буде жити і говорити. Якщо воно наповнилось Божим Словом, ви будете говорити Божим Словом. У вас поміняється мировоззрение. Тут все в голові поміняється, і ви дивитесь на всі ці оці справи, оці всі, все, що відбувається сьогодні, ви дивитесь уже другими очима. У вас другі понімання. Ви дивитесь і знаєте, що вам нічого не страшно. Ми такі безстрашні. Плоть завжди тремтить перед чимось, хвилюється перед чимось. Але є дух, який дає тобі наскільки уверенность, і дух, який каже, спокійно, не волноваться, не беспокоиться, Бог з тобою. І це ти відчуваєш. І приходить цей сверхъестественний мир, який не можна ніде придбати, не можна ні за що купити. Просто тільки вірою повірити в Ісуса, який дає цей мир. А Господь каже, я даю вам мир. І знаєте, сьогодні знову наша країна і, і, і декілька ще країн, які святкують Пасху шістнадцятого квітня. Взагалі Пасху весь християнський світ. Європа, Америка, Англія святкують Пасху дев'ятого квітня. Я вірю, що на слідуючий раз ми також оставимо наше е, оце православ'я московське, особливо московське. Я вірю, що наше православ'я українське, воно вернеться до правильного, до того, знаєте, ну, як, як весь світ, тому що так правильніше. Знаєте, і сьогодні, сьогодні більшість християнського світу святкує такий торжественний день входу Ісуса Христа в Єрусалим. В нашому народі називають це, ні, нас зараз немає сьогодні, це буде на слідущу неділю. Називають вербна неділя. Знаєте, нічого спільного, знову ж говорю, нічого спільного немає з вербою.
І, но я сьогодні якби не про Пасху, це вже проповідь інша. У мене сьогодні е, моя, слово моє за пожертву. <laughs> За пожертву. Ну чомусь Господь мені дав це слово, і я розумію, що воно зв'язано з жертвою, воно зв'язане з нашою довірою Господу, тому що, знаєте, ми читаємо Боже Слово, і ми повинні його, як кажуть, приміняти для себе. Не просто почитати як інтересну книжку, не просто почитати як інтересну історію і сказати, ну це потрібно вон там колесникам, колесникам, тому що вони особо їм потрібно, а мені ні. Ні. Воно потрібно і їм, мені, і кожному з нас, тому що воно живе, Слово Боже. І, знаєте, і іменно це слово, воно ще каже нам про те, що, як це відбувалося накануні Пасхи, коли Ісус Христос був розп'ятий, перед цим Він в'їхав торжественно в Єрусалим. І для цього щось йому понадобилося, знаєте. Наші гроші, ну Бог же на небо гроші не бере. Він же використовує їх на землі. Но е, гроші можуть бути нам як благословіння, так і в прокляття. Тому, знаєте, це така довіра Господу. Це наші лічні відносини з Богом. Тому що, знаєте, коли говориться про довіру Богу, і Господь сказав, що десятину відкладайте і давайте мені, Бог це зробив лічно для нас, щоб нам було добре. Розумієте? Ну люди, багато людей, і навіть тут сидячи серед нас, ви не розумієте до кінця цього принципу. Вам жалько. Я вас розумію. Мені теж було жалько. Всі люди, які приходять до церкви, починають в церкву ходити, їм жалько. Все, що жалько гроші, це правда. Тому що, якщо б я цього не переживала, я, може, б так би і не говорила. Жалько, особливо, коли там сума така чуть-чуть більшенька. Ой, думаєш, та ти що? Ну ми ніколи не задумуємося, що ми більше сум тратимо на ліки, на сигарети, на пиво, на, на разні чепуху. Коротше, на разну чепуху. Ми навіть це так покупаємо, і комусь ми платимо такі десятини в наші еті, аптеки. Ось недавно, скільки хто заплатив в аптеку? Побіг, бігом скупляли все, тому що там будуть якісь рецепти. Послухайте, ну я не думаю, що діти Божі були наскільки в замішательстві, що прямо стояли в очередь і прямо е, купляли там, скуплювали всі антибіотики і ще якісь ліки. Знаєте, ми, ви не, люди не розуміють, скільки вони платять десятини за свої сигарети, які ніякої пользи людині ж не приносять, ви ж всі розумієте. Там так і написано, що нікотин вбиває, що там написано? А, куріння вбиває.
То, що воно не приносить ніякої пользи, воно ще бере гарну десятину. І люди ті багатіють. А чому, коли приносять десятину в церкву, кажуть, багатіють пастора. Живуть із цих десятин. І от вони, от вони забирають, і все. І така, я, ви ніколи не задумались, така йде агресія. Знаєте, купляють, от там, знаєте, коли діти приходять у церкву, а батьки ні. Тому до цього син там випивав, кучу денег тратив на наркотики, на сигарети, на водку, на дівчат, на якийсь блуд. Все, батьки охкали, ахкали. Ну, що ж зробиш, треба. Коли діти приходять до церкви і вони відділяють десятину, вони кажуть, ти що? І виходить сильний скандал. Сильний скандал. І тоді навіть мати каже, лучше б ти пив. Представляєте? Це в нашій історії чи в нашому реальності, це не просто чиясь видима історія. Знаєте, я просто, в мене очі на лоб вилізли. Мати каже, лучше б ти пив, чи б ти пішов до церкви. Тобто ми розуміємо, що це не та мати каже, яка родила отого сина, виносила, і яка плаче, плаче до цього, плакала днями, що він просто пропивав і, і спивався, а потім син розсвів на неї на очах і сказав, мамо, я йду до церкви, а вона каже, слухай, лучше б ти пив. Ну, слава Богу, все добре закінчилось, мама в церкву прийшла таки. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос переміг. Тому, знаєте, у нас дуже багато питань. Тоді ми задаємо питання інколи, чому в моєму житті, ну, не вистачає коштів? Ну, чому у мене в моєму житті я получав більшу зарплату, а тоді раз я потеряв роботу, і мені стала менша зарплата, і що зрозуміло. І знаєте, я хочу, щоб ми, ви звернули увагу, знаєте, і самі себе, ну, відповіли, а я віддаю десятину. Якщо ви не віддаєте десятини і у вас щось таке з грошима, тоді не жалуйтеся. Тоді не ропщіть на Бога і взагалі не задавайте цих питання людям, чому у вас так. Тому що, знаєте, духовний в мирі духовному там дуже діють закони. Дуже діють закони. Знаєте, ніхто не бачить, ну, взагалі в нашій церкві ми нікого не контролюємо. Ми про це проповідуємо, як кожна людина вибирає. Знаєте, давати чи не давати. Це ваш вибір. Но про це я говорю для того, що я знаю, що це діє в моєму житті. Діє це в моєму житті. І я розумію, що я не можу з цим не поділитися, а вибір за вами. Слово Боже не каже, не, не каже, щоб ми контролювали, і знаєте, є так, що там в церквах прямо підписують. Я ніколи не, ми ніколи не були за це. Людина повинна бути вільна в своєму виборі. І повинна вільно розуміти і мати вільні відносини з Господом Ісусом Христом. І потім Слово Боже каже, якщо ми любимо Ісуса Христа, ми будемо довіряти Йому.
І, знаєте, Бог взагалі дивиться із позиції любві. В нього любов на першому місці. У нього не правила, в нього не своди, тому що правила ці всі прописані якісь, це релігія. Це релігія, коли ви заходите в православний храм, там сплошна релігія. Стань так, постав свічку так, туди не став, там мертвим, там за здрав'я, там ще чим. І все правила, все правила. Треба отак вистоїти літургію, треба отак тільки. Знаєте, у Бога все з позиції любві. Він каже, познай мене, і будеш вільний. І будеш вільно давати десятину і сверх того. І хто познав, знаєте, що сверх – це взагалі благословення. Ми вон їхали з братом, він каже, щось так було, а потім посіяв, каже, як повалило. І цілий тиждень, каже, просто роботи страшне. Знаєте, просто роботи страшне. Тобто, ну це заробіток, зрозуміло. Розумієте, що це принцип Божий. Це, це принцип, який прописаний в Слові Божому. І я хочу прочитати, що ми з вами відкрили одно місце з Писання. Е, спочатку можна прочитати, воно написано майже в всіх чотирьох Євангеліях. Ну, давайте прочитаємо від Марка. Від Марка, одинадцятий розділ, і ми прочитаємо з першого вірша. Це говорить про е, ті события, які так будуть якось напоминати на слідуючу неділю. Слідуюча неділя – це буде вербна неділя. Люди без всякого понімання рвуть, ламають, купляють гілки верб, ідуть, стоять отам попід православними храмами, їх бризкають водою, вони несуть додому і думають, фу, я Богу угодив. Я ж додому цю гіл... я ж додому гілочку цю приніс. А що ця гілочка означає? Що буде з цією гілочкою? Для чого вона? Темний ліс. Все. Ну що каже Біблія? Коли вони наблизались, наблиза, наблизились до Єрусалиму, до Вітфанії і Фіфанії, біля гори Оливної, Ісус посилає двох учнів своїх і говорить їм: їдіть у село, яке перед вами, і, входячи в нього, ви зараз же знайдете прив'язаного молодого осла, на якому ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Якщо хто скаже вам, що це ви робите, скажіть, Господь потребує його. І зараз же він пошле його сюди назад. Вони пішли і знайшли молодого осла, прив'язаного біля воріт на вулиці, і відв'язали його. Деякі з тих, що стояли там, сказали їм, що ви робите? Що ви робите? Навіщо відв'язуєте осла? Вони ж, то є ученики Ісуса Христа, відповіли, як Ісус звелів їм, і ті відпустили їх. І вони привели осла до Ісуса, постелили на нього одежу свою, і він сів на нього.
Далі благословенний путь, в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Коли люди під таким впечатленням, під таким, знаєте, восторгом кидали пальмові вітві іменно під ноги цього осла, кидали свої одежі. І Ісус таким почетним, таким, знаєте, в'їздом в'їхав в Єрусалим. І буквально в'їхав в неділю, а в п'ятницю вже розп'яли. Ну я сьогодні, якби це буде друга тема, пасхальна тема, сьогодні чи слідуюча тема, на слідуючу неділю, но сьогодні хочеться сказати про осла. Вам воно нічого не напоминає? Господь сказав так просто, мені треба буде осел. Молодий, гарний, здоровий, знаєте, ще ніхто на ньому не їздив. А тоді осел був, як сьогодні, Мерседес. Ви розумієте, що ті часи це було як Мерседес. Ну, от сьогодні хтось підходить і каже, твій Мерседес, чи твоя, твій Опель, чи ще щось потрібен Господу. Дай його. Ну, зрозуміло, у нас буде дуже багато запитань. І я вірю, що мало хто з нас на це погодиться. Про що каже Слово Боже? Знаєте, про що каже про довіру Господу? Знаєте, коли я читаю, і люди, які стояли, ну, представте собі, йдуть ученики Ісуса Христа. Коло двора на вулиці прив'язаний пасеться молодий осел. Вони мовчки підходять, його відв'язують, забирають. Всі кажуть, постой, подожди, а що ти робиш? Ну, правда, питання правильне. Що ти робиш? А вони йому так спокійно відповідають, а цей осел надобін Господу. Знаєте, люди не питають, для чого, куди. Вони спокійно віддають його. Що відбувається тоді, коли ми розуміємо, коли у нас є слово від Господа, коли ми його сприймаємо, ми довіряємо йому. І коли Господь каже, принесіть в дом хранилища мого всі десятини і ваші приношення, то що я для вас зроблю і то, і небо відкрию, і благословлю вас всі сфери вашого життя. І знаєте, люди зразу ж віддали. У них не було ні суперечок, навіть не було запитань, на що. Вони знали, що віддають це Господу. Послухайте, вам щось це каже чи ні? Що це ви віддаєте Господу? Що це ви віддаєте Господу? Що це ви довіряєте Богу? Цим ви показуєте, що ви любите Йому, що ви довіряєте Йому. І там написано, якщо ви уважно читаєте Слово Боже, там написано, що, от я навіть взагалі, що Бог каже, я, я, я поверну.
Я в долгу не буваю, я поверну. Це дуже багато про що каже. Це дуже багато чого нам сьогодні відкриває, якщо ми бажаємо це робити для Господа. Якщо ж ми не бажаємо, для нас це все рівно. Моя проповідь, Слово Боже, для вас ніщо. Воно для вас не авторитет. Но якщо ми розуміємо, що Бог ніколи не буває в долгу, невже когось Бог обібрав, чи Бог у когось забрав? Часто лякають людей, що в церкві забирають квартири. Скажіть, будь ласка, скільки людей, які прийшли до церкви, отримали квартири, вже будучи в церкві, мавши, купивши машини, квартири. Ну, вони так стісняються, так сидять до них, хай ніхто не бачить. Ну, взагалі, взагалі, взагалі це так. Бог ніколи не буває должником. І Бог ніколи, Бог є принцип Господа. Це духовний закон. Це те, що, як написано, що якщо ти це робиш, е, моль не поїсть, іржа, чи наоборот, іржа не поїсть, моль не поточить, чи наоборот, ну, коротше, не важно. Суть одна. Да? І пожираючим я запрещу. Знаєте, і ти кажеш, це з тієї пенсії, скільки в нас сьогодні пенсіонерів, от у нас, да, от скільки в нас людей, ви живете на пенсії. Ну ви ж не голодаєте? А у вас є ж во що одіться? Є, слава Богу. Тобто, які жалоби? Які жалоби? Тобто, ви дивитесь, да, маленька пенсія, маленька. Но все одно подивіться, якщо ви порівняєте себе з іншими пенсіонерами, які без Бога, ви побачите, в якому жалюгідному состоянні, якщо діти не допомагають, живуть пенсіонери. Тому що, що там, купила хліба молочка чи того, і все якось-якось. Но Господь допомагає. І це завжди так було і так буде. Тому Господь і каже, що навіть тут Бог між строчками, коли ми з вами читаємо, каже, скажи, хай вони заспокояться, я поверну, я віддам, я благословлю, я за того молодого осла, я так благословлю цю родину. Розумієте? Я думаю, що вони були набагато, ну, Біблія як би не каже, але я розумію принцип Бога, наскільки вони були благословені. Знаєш, від тебе зависить, в якому ти сьогодні благословенні. Від тебе зависить. Знаєте, ви можете дивитися на пасторів, як вони гарно живуть, і думати, як вони живуть, і там от, це все. Но просто пастори і служителі, і хтось тут у церкві виконує те, що каже Господь. Тому вони так і живуть. А ти ропщиш постійно, не виконуєш, що каже Господь, і ти завидуєш, ти дивишся на карман чужий, ти так заглядаєш туди, а сам не робиш того, що каже Слово Боже. Тому в тебе вічні претензії. Не роби цього, друже. Не роби, брат і сестра, цього. Повір Ісусу Христу, повір Господу. Знаєте, Бог любить, що ми давали з любов'ю. Знаєте, від того, що ми, ну, думаю, ну все, от ти сьогодні так послухала, і думаю, ну, отдам, ну, отдам, ну, ладно, хай тільки не получу. Знаєте, так не получиш. Не получиш.
Тому багато людей не, не отримують. І, і, але ще більше ропщуть. І оцей замкнутий круг ропота, недовіри, знаєте, завісті, заздрості, і всього-всього і так продовжується, продовжується, продовжується. А у нас повна довіра Ісусу Христу. Знаєте, особливо в ці останні часи. Тому що дуже-дуже багато Слова Боже нас предупреждає. І, і тільки в тому, що і тільки буде на довірі Богу. Знаєте, нічого більшого. Тільки на довірі. Отак, помолився, Слово Боже каже так, все, і так дію, і довіряю Богу. І може воно і день так не виходить, і ще не виходить, але обов'язково вийде, якщо ти будеш довіряти Господу. Тому зараз давайте ми візьмемо свої те, що ви приготовили для Господа. Алелюя! Ми візьмемо перед лицем нашого Господа Ісуса Христа. Ми подякуємо нашому Господу за те, що Бог дав нам цей тиждень прожити, дав нам здоров'я, дав нам силу, дав нам роботи, які ми маємо на кожен. А в кого немає, я вірю, що Бог восполняє нужду і дає роботу. Якщо людина бажає працювати, робота буде завжди. Тому, Господи, при Твоє святе лице ми приносимо наші десятини і пожертвування. І ми за це дякуємо Тобі, Ісусе, що ми цим, ми цим виражаємо свою любов до Тебе, довіру до Тебе, Господь. Ми віримо Тобі, Ісусе, і що Слово Боже сказало, що принесіть, і ми приносимо. Ми віддаємо Тобі, як ті люди, які віддали того молодого осла і отримали набагато більше. Може десять, а може двадцять ослів, а може, а може цілу отару. То ми, я вірю, Господи, що урожай, посів наш фінансовий, він умножується. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Ми дякуємо Тобі, Боже, ми дякуємо Тобі, Святий, ми дякуємо Тобі, Великий, ми дякуємо Тобі, Бог Всемогущий. Тобі слава, Тобі честь. Нехай серця відкриваються в любові Твоїй. Нехай зараз на цьому місці, Господь, алілуя, ми будемо почитати Тебе як Господа, як істочника наших, нашого фінансового благословіння. Боже, ми почитаємо Тебе, тому що Ти істочник наших фінансів. Боже, це Ти дав нам здоров'я, комусь дав мудрості розпочати і вести бізнес, комусь даєш сили заробляти гроші, алілуя, комусь даєш мудрості правильно використовувати фінанси. Боже, це Тобі слава, це Тобі честь, це Тобі, Господи, хвала, це наша щира подяка Тобі, Господь. Алілуя! Прослався, Господь, прослався, святий, прослався, єдиний і великий всемогутній. Ось наше серце, і ти бачиш його, і в когось, може, щось не достає, Господь. Боже, ти відкрий нові істочники доходу, роботи, підроботки. Не знаю, Боже, ти той Бог, який відкриваєш і даєш мудрості. Алілуя, слава тобі, слава тобі, вічний, сильний і всемогутній. Хвала тобі, хвала тобі, алілуя. І ми молимося, Господи, тому що Всі десятини, всі наші пожертвування на дитячий будинок, на евангелізацію ми принесли дім Твій по слову Твому. І Ти сказав, чи не відкрию я вікна небесні для вас, чи не ізолью особливу Божу благодать в сферу фінансову, в сферу здоров'я, в сферу свободи. Я вірю, Господи, що прямо зараз Твої, Твої окна небесні відкриті, і Ти їх зливаєш, і Ти приймаєш ці пожертвування, і Ти бачиш серця людей, які давали з вірою, які давали з любов'ю, які не давали з осужденням, чи з ропотом, чи з жадності, чи з страху, а давали тільки з любові. Тому, Боже, благослови руку дающого, благослови життя кожного, кожного і наших пенсіонерів. Алілуя, щоб вони не хворіли, щоб вони не тратили свої гроші на ліки, щоб вони були здорові. Благослови всіх, що хто сьогодні має свій бізнес. Благослови, нехай розвивається, нехай умножаються, нехай просто прибиль приходить, Господи, в їхні бізнеси в ім'я Ісуса. Благослови роботи кожного, хто сьогодні працює, працює в якісь, на якісь підприємствах. Благослови керівників тих підприємств, благослови кожного, хто сьогодні трудиться, як для Господа. Благослови, Боже, нехай повна чаша Твоїх Божих благословень прибуде в житті цієї церкви, в житті кожного брата і сестри. Тобі щира подяка, наш Господь, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу! Віддайте йому шану.